Всім великий привіт в Goldi. Це український бренд. І сьогодні будуть новиночки. Побачила красиві речі і вирішила зробити огляд. Боді, трикотаж з драпіровкою на грудях. Треба приміряти, як буде це переплетіння, чи не деформує, якби не додасть якогось неправильного об'єму ваших грудям. І такий боді коштує 800 гривень, з оборкою на грудях написано. І тут не вказано склад. Ну, таке відчуття, що тут 100% бавовна. Не хочу я туди дивитися, лізти не буду. І сатинова спідничка в коричневому кольорі. Досить хороший сатин, хороша якість, з гумкою в поясі. 1000 гривень, ну, не є так дорого. І спідниця написано: сатинова спідниця довжини міді, приталеного силуету, сатин. Ось такий вигляд. Навіть разом оце боді і сатинова спідничка буде класно поєднуватися. Багато бачу я новиночок, багато рожевого, як завжди в них. З мусліну сукня, така baby doll, вони це люблять. Нагадую, що це український бренд. Ще Льонокомбінат колись називався, наскільки я пам'ятаю. Ну, вже зараз така назва, якби на англійській. 2000 гривень. Жіноча міні-сукня з відкритими плечами та рюшами до розміру L є, з гумкою в поясі, з оборочкою. Красива сукня досить. Ось така чорненька, а ще лонг, ну в них цього багато є. Такий лонг коштує 500 гривень з вирізом для пальця. Що зараз написано, що це тренд. І такі штани. Штани непогані, непоганий фасон, вони широкі донизу, знизу ще з таким патентом. І тут зав'язується, є готовий якби пасочок, висока посадка, непогана, я так відчуваю, там склад, напевне, є віскоза. Штани прямого крою 1400 гривень з підгорнутим манжетом. Воно дійсно так, красиві штани. Ще ось такі сукні, не спіднички, балони, біла, 100% котон, а підкладка поліамід, на жаль, вони класні, теж baby doll. Ну, це літо-літо. Ну, красива сукня, така жіночна. Дівчача, дівчача, 2000 гривень, правда, з об'ємним низом і з зав'язками, бавовна написано. Так, є картаті сорочки з фланельки, як красиво все розкладено, така розкладка красива, простір.
Облаштований, декорований якимись рослинами штучними. Фланелька, жіноча сорочка в клітинку, 1400 гривень, м'якусінька. І зараз вже на осінь буде саме то. Вона оверсайз, на плечах така складочка є. Пастельні кольори, пастельний блакитний, не яскравий. М'якенька, м'якесенька. Ну, ця тканина фланель з такими комочками, ніби вже її носили. Ну, це нова. Нова, <laughs> зрозуміло, що це нові речі, якби, але імітація тканини якось так. Ще отакі оверсайз лонги з машиною. Так, з джипом. Маслянистий колір, колір масла, оверсайз, плечі приспущені. 800 гривень з необробленим низом, з принтом, двонитка написано. Нова колекція, нова колекція. Такі різні з машинками футболочки. Це є речі класичні, а є досить молодіжні представлені колекції. Футболочка з круасанчиком навіть є 500 гривень, 100% бавовна. І з машинками є. Тут з круасанами висить. Велюрові костюми, м'якесенький велюр, такий просто Барбі колор, з гумкою, такий бомбер, з гумкою знизу, вкорочений, такий класний оверсайз, плечі приспущені, пройма рукава приспущена, м'якусенький, який оцей оксамит, приємний на дотик, плюш написано, плюшева, велюр, і 1000 гривень. 1000 гривень коштує. Це в костюмі можна зразу купити штани, ну і бажано. Штани широкі, штани такі без гумки знизу, вони як палацо, прямі широкі. Зразу вони вистрочені, мають стрілку вистрочену, 800 гривень. От в костюмі непогано, досить непогано. Ось так. Шукаємо далі новиночки. А ще є в жовто-лимонному кольорі, тільки я не бачу ні бомберів, ні худі, а тільки низ штанів. Там представлено от рожевий повністю комплект, а тут, на жаль, поки що або не привезли, бо якби такі жовтенькі штани купляти самі не хочеться, але їх можна поєднати. Там я показувала лонг з машинкою, то в такому ж самому кольорі. Дуже ніжні відтінки. 800 гривень, плюш, бокові кишеньки є. Ось так.
Ще такі лонги є. 600 гривень. З цупкої трішки тканини, якісний, з необробленим низом. Рожевого багато. Ніжні-ніжні кольори, дівчачі. Ще такі є худі. Навіть не худі, а що це можна сказати? І не світшот, і не худі. Такий реглан, але цупка тканина, фактурна, по ребру біла стрічка йде, а з блискавкою вверху. Непогано, 900 гривень коштує. Це бавовна, світшот поло написано. Ну, можливо, так. Світшот поло з кантом та вишивкою. З гумкою знизу сподобалося, оверсайз теж. І до таких штанів непогано, 800 гривень. Тут по центру штанини такий ще шовчик високий, висока посадка, бокові кишені. Ну, все поки що бачу трикотаж, трикотаж. Вони такі шиють. Отака ще футболочка з десертиком, солодким, 500 гривень, 100% котон. З плюшу є в чорному кольорі, які симпатичненькі, 1000 гривень, отакі, як і в рожевому. Теж чорний взагалі мені найбільше, чесно кажучи, сподобався. Дуже хороший плюш чорний, такий глибокий, 800 гривень штани. Клас. А ще триває розпродаж, багато на розпродажі речей, навіть від 299 гривень. Таких джемперів я прийшла, поки що не бачу, якихось светрів. А трикотаж такий, як в світшоті, і ціна зараз 199 гривень, 100% котон. Ну, дуже низька ціна, 199 гривень. Погодьтеся зі мною, що це на сьогоднішній день для речі досить низька. Так що рекомендую завітати. В рожевому кольорі вже 299 гривень і в сірому кольорі 299 гривень. Класні речі. Якісь такі сукні. Тут вже затяжка є. Вішаком хтось затягнув в'язані сукні в червоному кольорі. А я їх бачила і показувала по повній ціні, коли робила огляд. Вони були на початку весни, досить таки непогані, але бачите, їх не розкупили, тому що вони мають незакритий верх, 600 гривень. Ось так вони драпіруються. І я ще говорила про ті вушка бокові. Я ще розказувала саме про цю тканину. Якщо на бедра, бачите, от не всім підійде, можуть ці вушка топиритися. Дуже вже вони, наприклад, для розміру XS, отут бедра дуже-дуже виділені.
І це, до речі, котон. Ще мені сподобалися ось такі спідниці. І вони теж з такою знижкою від 199 гривень. Я думаю, тут ціна набагато дорожча, бо спідниця, ну, цікава, цікава, ну, така видно, вже не настільки цікава. 600 гривень, ну, точно не 199 гривень. В чорному і білому кольорах є. Ну, спідниця класна, вона довга, таким балоном. Як вказано, так спідниця балон, бавовна, жіноча. Балон. Мене, до речі, колись поправляли, що це модель не балон. Ну, я роблю огляди, але хтось більше знає, чим я. І от навіть вказано виробником, що це балон. А мене поправляють, що я неправильно називаю. І такі спіднички, теж балон, трошки інша модель. 600 гривень. Біла, і тут вона просто стягується, одна така декор, а з двох сторін так ніби призібрано. Ну, така асиметрична. Таких спідничок, балонів багато є, і вони всі на знижці. 200 гривень. Жаль. Тут і тканини пішло, і оплата робочим, що шили, і податки, а треба вже за безцінь продають. Бо що таке зараз 199 гривень, якби. Не дуже такі моделі, якби ходові, ну і сама тканина така. Не знаю. Не знаю, в лимонному кольорі, в білому є таких спідничок. Ця вже 400 гривень біла. Ось така вже 400. Все знижечки, знижечки, новинок було мало. І то вони такі більш якби літні. 300 гривень зі знижкою з лимонами футболочка. Так що чекаємо, щоб Goldi завіз побільше товару вже осіннього, і будемо робити огляди. Будемо робити огляди, ще покажу жакет. Ось такий. Ну, по-моєму, він вже був. Сатинова біла спідниця. І чорний жакет, я його вже бачила. 2000 гривень на дві кнопки. Класика. Всім до зустрічі з магазину Goldi, український бренд. Всім па-па!